Понад тридцять осель відремонтовано, ще сорок у процесі. На Херсонщині триває відновлення. Кілька будівельних бригад з Дніпропетровщини відновлюють понівечені під час окупації будинки мирного населення. Одночасно працюють в Ольгиному, Староліссі та Бобровому Куті. Всього мають привести до ладу понад двісті об'єктів. Моя колега Олена Мендалюк бачила, якими темпами йде відновлення. Далі її репортаж.
Це сьогодні Тетяна має у господарстві лише поросят. До окупації ж, розповідає жінка, тримала корів, свиней та гусей. Було велике господарство. Росіяни позбавили усього і мало не розтрощили танками будинок.
Вони до нас підходили, ми виходили, вони нас їсти просили, ми їм не давали. Коли тут танк там за городом стояв у нас, через хату перелітав.
У жінки досі тремтить голос, коли пригадує, через що довелося пройти в окупації. Вона, чоловік та двоє дітей змогли протриматися лише два місяці. Потім евакуювалися. Але після звільнення Бобрового Кута першими ж повернулися до села.
Побачили жах. Ну, вікон немає, не було, кришу побило. В хаті там так трошки.
Родина майже рік прожила у побитій ворогом хаті, поки в село не заїхали будівельники. Дніпропетровщина від початку літа взялася відбудовувати села Херсонщини. Все в рамках всеукраїнського проєкту «Пліч-опліч».
Що двісті двадцять об'єктів нам потрібно буде відновити. Робимо все для того, щоб мешканці поверталися в свої оселі, в комфортні будинки, лагодимо дахи, лагодимо фасади, встановлюємо вікна та двері.
Більше трьох десятків будинків вже відновлено, серед них і будинок пані Тетяни.
Все подобається, і криша, і як пофарбували, і вікна, все. Ми дуже вдячні.
В роботі ще сорок понівечених будинків. В Ольгіному обшивають стіни, у Бобровому Куті і Старосіллі шпаклюють та фарбують. За необхідності зводять будинки з нуля.
Перш за все, наші спеціалісти, коли роблять обстеження, ми розуміємо, що нам необхідно, перш за все, це зробити покрівлю, поміняти всі пошкоджені вікна, а також зробити штукатурні роботи. Капітальний ремонт – це повністю, якщо там нічого нема або трошки стін, так скажемо, то ми повністю це демонтуємо і виганяється по технічній документації всі несущі, основні конструкції, стіни.
Вже у відновлені села повертаються люди. Починають працювати школи і дитячі садки. До прикладу, у Бобровому Куті до Великої війни проживало трохи більше півтисячі людей. В окупації залишилися десятки, а сьогодні більше як триста п'ятдесят жителів. З Херсонської області Олена Медалюк, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.